Окей, все, поїхали. Тринадцятий параграф, дистанція, інтервал, зустрічний роз'їзд. Два пункти з цього параграфу ми з вами вивчили вже давно. Пункт тринадцять один, що треба тримати безпечну дистанцію і безпечний інтервал. Я вам то розповідала ще на першій лекції. Да?
Мгм.
Для чого дистанція? Для того, щоб гальмовий шлях був достатній, щоб ви встигли зупинитися, да? У разі, якщо щось станеться таке.
Да. Мгм.
Да? От, інтервал для того, щоб не побити бокові, ну,
Не посносить зеркала.
да, не посносити дзеркала і не побити от, бокові оці частини машин. Да? То ми з вами інтервал завжди тримаємо і від велосипедиста нормальний, і від машини, і від бордюру. Да? Тобто, що би не було, при зустрічному роз'їзді між вами повинен бути нормальний інтервал. Тобто ці моменти обов'язково враховуйте. Да? Далі, пункт тринадцять три ми теж вивчили. Під час обгону, випередження, об'їзду перешкоди чи зустрічного роз'їзду необхідно дотримуватися безпечного інтервалу. Знову ж таки, якщо ви підбираєте якийсь маневр зробити, да, час, то підбирайте так, щоб дійсно ви виїжджали, щоб із правої, і з лівої сторони у вас була безпека, да, безпечний інтервал. Ну от візьмемо з вами ситуацію з кожного іспиту. На кожному іспиті, будь чи то внутрішній іспит, чи отой там загальний в сервісному центрі, завжди є, завжди є якась е, вулочка, по якій ви будете їхати, і вона вузенька.
Мгм.
Мгм.
Наприклад, одна смужка туди, одна сюди. Да? І обов'язково на цій вулиці якась гарна людина на іспиті поставить свою машину.
Сто процентов.
Як вчора понаїхали батьки, оце був же ж останній дзвоник, да? І там же ж батьки з порушеннями понаставили біля шкіл тих машин якраз на оцій вузенькій вуличці. Да? І виходить, що людина їде на іспиті, їй треба зробити все по правилах. Да? Вона що робить? Вона бачить перешкоду перед собою, вмикає лівий показчик повороту і бачить, що їде зустрічка.
Мгм.
Ну, по своїй смузі, да?
Про- Пропустил.
В принципі, по факту, я бачу, що можна було би роз'їхатися, там нормальні інтервали, і можна було би там посередині роз'їхатися. Але за правилами дорожнього руху ви повинні зупинитися, пропустити зустрічний транспорт, да, поставити
Пропустити зустрічну.
Мгм.
собі першу передачу, якщо ви на механіці, да? От, подивитися в ліве дзеркало, щоб позаду ніхто не чудив нічого, і тільки потім зробити об'їзд цієї перешкоди. Оце, якщо ви зробите так маневр, до вас жодний інспектор, який би він там суворий не був, не зможе мати ніяких претензій. Якщо ви будете лізти поміж двох машин і отак ділати, зажмурюватися, бо страшно, то, звісно, він буде кричати ззаду, що ви робите, ви що дурні. Да? Ну, в лапках, але приблизно так.
А він буде кричать: "Я прохожу, я прохожу".
Да, я проходжу отам, вже, да? От. То щоб такого не було, завжди обирайте так, щоб це було безпечно. Краще зупинитися. Навіть от ми вчора їхали з Санєю на іспиті, і Стоїть дівчина до пішохідного переходу, прямо от на першій смузі пішохідного переходу, але задом стоїть до пішохідного переходу. Чого вона так стоїть, я не знаю. І Саня такий на мене, на неї, на мене, на неї. Ну, типу ж, вона ж типу не йде по пішохідному, розумієте, і стоїть задом, ну логічно проїхати.
Мгм.
Саня на тормоз, бо я йому сказала, що якщо там хтось десь щось тебе смущає, завжди гальмуй. Краще ти їй запропонуєш перейти, інспектор це побачить, вона, наприклад, там скаже, ні, типа я, проїжджайте, от, і тільки тоді ти поїдеш.
Я стою.
А уяви собі, якщо ти поїдеш, а вона отак от якось, да, і піде, да?
А, и пойдет.
То він зупиняється, інспектор ззаду. Я так думаю, що ту дівку він поставив там, вона в них засланий казачок.
Да, да, да.
От, що в них там треновані собаки, вчора так кидались собаки на іспиті під колеса. Я кажу, то точно з МРЕО на пульті управління запускають. От, і виходить, що він зупинився, та дівчина побачила, що він зупинився, перейшла, ну, стала на тротуарчик і показала йому рукою, що типу, проїжджайте, я не йду. Саня стоїть. Вона так раз, раз, раз від пішохідного отошла крабіком. Саня, о, тепер ми можемо поїхати спокійно. І поїхав. А той ззаді. Так що так. То і ви, коли будете готуватися, завжди обирайте безпечний маневр. Хай навіть вам ззаду сигналять, що типу на що ви зупинилися там, і всі оці от моменти, ви складаєте академічний іспит, коли у вас все повинно бути без жодної помарочки, без жодної помилочки. Це вони їздять як попало. Пропустив, не пропустив, нічого страшного, пішоходів дві ноги на одній доповзе. Да? От, тобто в них свої правила. Ви здаєте, складаєте академічний іспит, де вас судять от тупо по кожній буквочці підручничка. Зрозуміло?
Мгм.
Ну і далі поїхали. Пункт тринадцять два. На дорогах поза межами населеного пункту уявили собі транспортні засоби, які їдуть дуже повільно, до сорока кілометрів на годину, типу тихоходи, так? Вони повинні дотримувати такої дистанції між собою, щоб були, ну, як я їх так називаю, типу дистанційні карманчики такі. Для чого вони?
Мгм.
Для того, щоб якщо інші водії захочуть обігнати таких тихохідних транспортних засобів, а їх там декілька, наприклад, да?
Мгм.
І вийдуть на обгін, а там піде зустрічка, да, неочікувано, то щоб вони мали змогу заховатися в цей дистанційний карман поміж такою технікою, так? Перечекати там в цьому карманчику, а потім виїхати знову на обгін. То от на малюнок подивіться, бачите, їдуть тракторці, вони між собою тримають такий дистанційний карманчик. Так? Все, ми пішли на обгін, якщо там вільно, ми собі додали газу і поїхали. Якщо, наприклад, там би хтось поїхав на зустрічку, ми би заховалися в тому карманчику. Зрозуміло?
Мгм.
Єдине, що коли, наприклад, би тракторець вже включив лівий показчик повороту, що він, наприклад, сам хоче обгон зробити, або, наприклад, розворот, або поворот ліворуч, то він би ж цей карман скорочував, так, для того, щоб, щоб йому можна було зробити цей маневр, да? То тоді вже ви перечекайте, поки він виконає цей маневр. Зрозуміло? Так, ну і останній е, пункт тринадцять чотири. Ми теж його вже, по-моєму, що з вами проходили, а може і ні. От, дивіться, якщо у вас ускладнений проїзд, наприклад, на рівній дорозі, на рівній проїзній частині, от уявіть собі, що я їду туди, ви їдете сюди. Да? І у нас вузенько. Наприклад, у мене стоять дорожньо-ремонтні роботи. То я повинна зупинитися, тому що це в мене перешкода, так? Вас пропустити, вірно? І потім виїхати на об'їзд тих дорожньо-ремонтних робіт. А якщо ми перекладемо з вами цю ситуацію під гірку, то буде інакший варіант. Люди, які підіймаються в гірку, вони будуть головніше, ніж ті, хто спускаються. Тому що підійматися завжди важче. От про це оцей пункт тринадцять чотири, що той, хто підіймається, навіть якщо от я підіймаюся під гіркою, у мене перешкода, та, то ті, хто спускаються, повинні зупинитися, пропустити мене, я об'їхала, а потім продовжити рух. Зрозуміло? Так, отлично. На цьому параграф закінчився, відкривайте білети.